вісімнадцяте вересня двадцять другого року після Олімпа знімаємо також ще одну гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича, це Красава. Ну, також після дощів тримається добре. Тріску не бачу, поки цілий. Ну, тут ягода набагато твердіша за Олімп. Ну, також це тут прищепа, корневласно немає на прищепах. Ну, тут заморозок його сильно. Він вимерз і тут немає його нічого абсолютно. Він весь голі лозу, то така маленька гроночка причепилась. Ну, зараз покажу на іншій прищепі, там трохи врожаю є. Так, ми тепер ми знаходимося біля Красави на іншій прищепі. Сильно воно таке підмерзло тут цей ряд, який раніше показував, під нуль вимерз, тому грони не вражають. Ось місце прищепи, це прищепа дев'ятнадцятого року. Ось такі гронки. Ну, також поки що ціла. Тут переміжку з якимсь сортом-пересортом. Щось типу румби, ну не знаю. Так, і ось у нас Красава. Як ви бачите, вся вона ціла. Тому що дощі вже йдуть, ну, два дні без перестанку. І до цього, ну, земля мокра, це просто тече з нього. І ось також трішки є. Тут якась запорчена. Ну, то також ніякі оси не беруть, шершні там, горобці не клюють. Тому що ягода дуже тверда, дуже щільна. Ну, розмір тут, звичайно, ну, якусь вирву ось таку, наприклад. Звичайно, якби вона не вимерзла, не Олімп, ну, так грам, грам десять буде. Ну, Красави трішки дрібніша. Ягода грам десь так чотирнадцять-шістнадцять. Не так, як у Олімпа. Ну, розмір так, дев'ять грам. Звичайно, якби без заморозку, я думаю, ягода була б більшою. В минулому році, якщо ви дивилися відео, то там Красава була значно серйозніша. Здається, якщо, якщо не було заморозку. Ні, в тому році, здається, не було заморозку. Ось така м'якіть. Ну, він ще повністю не готовий, бачите, кісточка зеленкувата. Ну, але це значно щільніше, на відміну від Олімпа.
Трішки з підхрустом. М'ясисто-соковита. Також гармонія. Також мені подобається. Тому ще зробив прищеп, тому що для посадки немає місця, а для прищеп ще дві прищепи зробив. Це ліворуч і там праворуч зеленим зелене. Також подобається. Нарікань до неї немає. Поки що, звичайно, з врожайністю не дуже складається через погоду. Ну, сподіватимемося, що все буде добре. Бо багато хто показує, хороше є навантаження на, на кущах у красави. Також термін достигання такий ранній. Квітка двостатева, гронки в районі кілограму. Добре висить на кущу, без тріску. Ягода в середньому грам до п'ятнадцяти може бути. Тому поки що нарікань немає, однозначно в колекції. Можна спробувати її. Для прищепи точно, а для посадки можна також спробувати. Так у нас виглядає красава на прищепі. Сьогодні вісімнадцяте вересня двадцять другого року. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Хто має таку гібридну форму, пишіть відгуки. Всім дякую за перегляд, до побачення.